Ще зовсім нещодавно ці зелені красуні, обвішані іграшками, прикрашали кімнати. Та вже зараз, складені на вулиці, вони чекають на утилізацію. В середині січня вінничани почали активно позбуватись новорічних ялинок. Залишають їх поряд із контейнерними майданчиками. Та вже звідти дерева забирають працівники «ЕкоВіну».
Після завершення свят е, мешканці починають складати ялинки на контейнерних майданчиках. Е, Нам на підприємство повідомляють управляючі компанії про те, що є певне накопичення ялинок. Е, Ми відправляємо спецавтомобілі, які безпосередньо на майданчиках збирають ялинки.
Працівники «ЕкоВіну» забирають ялинки безкоштовно. Залишені дерева прибиратимуть ще до кінця зими, за потреби навіть на початку весни.
Ми їх зараз вантажимо на машину, збираємо. О, і потім на підприємство вивозимо.
Щоб ялинку забрали, її потрібно залишити у спеціально відведеному місці. В більшості контейнерних майданчиків є відсік для габаритного сміття. Якщо ж такого немає, дерево можна залишити поряд. Проте в жодному разі не викидайте ялинку в контейнер для відходів.
Ялинки мають великий об'єм, заповнюють, одна-дві ялинки можуть заповнити майже весь контейнер, і тоді немає змоги скласти побутові відходи в контейнер для того, щоб наше підприємство могло, мо- мало можливість е, виконати свою роботу і забрати побутові відходи з контейнерних майданчиків.
На підприємстві «ЕкоВін» ялинки подрібнюють в тирсу. Її спалюють в котлі для опалення приміщення. Залишками підсипають під'їзні шляхи до полігону, на якому захоронюють побутові відходи. Діана Волошенюк, Андрій Воробей. Новини за день. Телеканал ВІТА.